Вітаю всіх! Пропоную вам розклад для тих, у кого ще щось не визначено у стосунках. Ну, можливо, ви знаходитесь на відстані, можливо, зараз розсварилися або ще щось там відбулося. Розклад буде на один варіант, тому уважно слухайте сигніфікацію або чи знаходитеся ви в тих подіях, про які я буду говорити. Якщо відповідає сигніфікація, то ж, значить, розклад буде для вас. І так, хто ви і в яких енергіях ви зараз знаходитеся? Хто ви? Двійка пентаклів, людина, яка стоїть на виборі. Можливо, ви обираєте щось про свою родину, можливо, це також у вас стоїть вибір, можливо, вам потрібно пройти певне обстеження, або ви маєте декілька робіт, або вибираєте, на яку роботу вам піти, що вам обрати для себе, чи воно вам потрібно, не потрібно, чи будете ви задоволені тим, що будете мати. Ще хто ви? Помірність. Ну, по-перше, ви можете бути в певних обмеженнях, тому що ви не вільні діяти так, як вам хочеться. Взагалі, людина ви не конфліктна, якщо працюєте, то маєте стабільну роботу, свій заробіток, але це у більшому ступені ви працюєте не на себе, а десь у якоїсь компанії, на якомусь підприємстві або ще в чомусь такому, але це робота не на себе. І ще що про вас можна сказати? Ну, і ще можна сказати, що ви або знаходитеся у такому стані, коли вам хочеться все зруйнувати навколо себе, а можливо, у вас воно руйнується і без вашої участі. Також це може бути стосуватися того, що ви знаходитесь або в якоїсь поїздці, або взагалі часто десь їздите. Можливо, хтось проводить ремонт або обирає своє житло, десь щось шукаєте. І наразі такі у вас неспокійні енергії, хоч ви виходите як помірність, але все ж таки енергії у вас такі неспокійні, суперечливі. Як ви особисто сприймаєте цю ситуацію, яка склалася зараз у вас у стосунках? Трійка кубків перевернута, шістка жезлів і сімка мечів. Ну, дивіться, ви знаходитеся зараз, сприймаєте цю ситуацію так, як ніби ви знаходилися у якомусь трикутнику.
Можливо, це не я не поки що можу сказати, що ви, швидше за все, людина, яка знаходиться по другий бік бар'єру. І хотілося б вам дуже рухатися, ви б хотіли змінити, вийти із якихось сумнівів, з якоїсь неприємної або незрозумілої ситуації, вийти з отих обманів, хитрощів, із нечесних стосунків. І вам хотілося б це дуже все змінити, але поки що це ваше тільки бажання. Так, що зараз у вас відбувається у цих стосунках? Трійка мечів, десятка кубків перевернута і самітник. Ну, зараз ви знаходитеся в такому стані, де у вас розбите серце. Не можете ви ще поки залікувати той біль, який вам завдали. Поки що ви страждаєте. І десятка кубків говорить про те, що ви не маєте наразі такої стабільності, не маєте підтримки, немає у вас гармонійних стосунків. Взагалі ви себе почуваєте як самітник. Тобто не до вас поставилися так, як ви того не заслуговували. У вас наразі, можливо, сильно велика образа знаходиться всередині, і ви почуваєте себе як покинутою людиною. Не заслужили ви такого ставлення, і через це ви сильно переживаєте і сильно ви самі себе навіть десь у чомусь нагнічуєте. Можливо, навіть перебуваєте у якомусь депресивному стані, що вам поки що нічого не хочеться, ні спілкування, ні складати якісь нові стосунки. Поки що ви перебуваєте у таких розчаруваннях. Ну і давайте подивимося, чи це кінець, чи це пауза. Так, карти новенькі, хоч не хочуть розділятися. Так. Угу. Ні, це не кінець, це пауза. Тому що Верховна Жриця говорить перевернута, маг перевернутий туз мечів, говорить про те, що, можливо, якісь таємниці ще не викриті, можливо, у вас такі страхи долають, які ви поки що не готові пройти або викинути із свого життя. Ви не можете поки що взяти рівновагу, не можете насолодитися життям і тим, що навколо вас відбувається, тими можливостями, які має кожна людина від народження. Туз мечів також говорить про те, що, можливо, хотілося б вам уже це все вирішити або в один бік, або в інший бік. Вам уже надоїли ці коливання, якісь незрозумілі ситуації, і чи вам очікувати щось, чи не очікувати. Але наразі цього ви поки що самі зробити не можете, а вам чітко ніхто відповіді не дає. Можливо, таким чином вами маніпулюють і примушують іти на поводу у тих стосунках або у тих подіях, у яких ви зараз знаходитеся. Тобто, поки що ситуація ця не ясна, але це не кінець. Ще будуть якісь, можливо, з'ясування стосунків, можливо, хтось буде доводити свою правоту або знову намагатися маніпулювати вами. І порада для вас, що вам з цим потрібно робити. Двійка мечів, король жезлів і справедливість перевернута говорить про те, що ну, наразі для вас потрібно все обміркувати дуже добре. Тому що той король жезлів, про якого ви вболіваєте, людина така харизматична, можливо, пристрасна, можливо, прояви у неї такі активні, щось вам намагається довести або ще щось. Але коли до вас будуть ці прояви, ви 10 разів поміркуйте, чи воно вам потрібне, чи ні. Тому що якщо ви знову будете зближуватися з цією людиною, буде порушені ваші межі. Вами знову можуть маніпулювати, щось вам там говорити, поводитися з вами нечесно. Тож вам порада така: обмірковуйте перед тим, як діяти. Наразі, ну, поки що тільки ви можете визначити, чи ви згодні, щоб до вас так ставилися, чи ні. Тож бажаю, хай у всіх будуть тільки гарні стосунки, миру вам.